двадцять восьмого травня своє професійне свято відзначають поліцейські офіцери громади. Саме від вміння поліцейських офіцерів громади невідкладно приймати правильні рішення залежить спокій мешканців усіх населених пунктів громади. До ювілейної п'ятої річниці створення служби поліцейських офіцерів Попівської громади до Євгенія Редьки та Олексія Білецького звернулася заступник голови громади Тетяна Шерудило, яка передала найщиріші вітання від голови Попівської сільської ради Анатолія Берчука та висловила побажання.
Мені дуже приємно спілкуватися як з дитячою аудиторією, так і з дорослою аудиторією, зокрема і з паном Євгеном, і паном Олексієм. Що таке поліцейський офіцер громади? На моє глибоке переконання, це перш за все відповідальність, порядність, чесність і уміння відставляти всі свої особисті проблеми на другий план і вирішувати перш за все ті проблеми, які виникають у житті нашого суспільства, в житті нашої громади. Я стикаюся з ними по роботі дуже часто і е, хочу сказати при всіх спасибі вам за те, що ви відповідальні, чесні, порядні. Маю сподівання, що ви будете абсолютно успішними, звання ваші будуть до вас наближатися дуже швидко, отримуватимете ви їх позавчасно, і якнайшвидше, і якнайкраще. І е, співпраця буде, перш за все, на позитиві і на оптимізмі. Ви не повинні лякати когось, ви маєте допомагати всім нам. І дійсно ви захисники, і саме такими ми вас відчуваємо. І дай Боже вам здоров'я, дай Боже нам усім мирного неба, найшвидшої перемоги і вирішення усіх наших питань якнайкраще.
Наші поліцейські, професійне свято, вірні ви державі, землякам своїм, мужні та сміливі, чесні та завзяті, ви як оберіг і підтримка в кожен дім. Мужні та сміливі, чесні та завзяті, ви як оберіг і підтримка в кожен дім. Поліцейські офіцери, ми вітаємо вас, щоб ніколи у житті ваш запал не згас, щоб сумлінно працювали ще багато літ, щоб життя ваше буяло, як калини цвіт.
Цікаво, неординарно підійшли організатори заходу, педагоги та учні Попівського опорного закладу освіти до показу процесу формування особистості поліцейського громади від дитинства до сьогодення.
А чи пам'ятаєте ви той час, коли вирішили стати поліцейськими? Ні? То ми вам нагадаємо.
Привіт, ти що, не бачиш, куди їдеш? Це моя сторона дороги.
А ти чому так вирішив?
Тому що я на машині, а ти на самокаті, я головніший.
Ні, ми всі головніші, головні на дорозі. Мій тато поліцейський так говорить.
О, поліцейський, як цікаво. Я теж мріяв стати поліцейським, до речі. Мене Женя звати, а тебе?
Я Олексійко, давай кататися разом.
Давай.
Час йшов, хлопці підростали, змінювалися інтереси та захоплення.
Ну, привіт, друже. Як справи?
О, Жека, привіт! Як давно ми не бачились? В мене все супер. А ти ще не передумав стати поліцейським? Бо мій тато говорив, що це дуже складна професія, і поліцейськими стають лише справжні чоловіки.
Ні, не передумав. Налаштований серйозно і відповідально. А ти ким хочеш стати?
Я, напевно, теж піду з тобою, друже, в поліцейську академію.
Хлопці разом навчалися, разом здавали нормативи, вчилися кримінальний і процесуальний кодекс. Навчання було не з легких.
Насправді те, що показали, дійсно один в один. Так воно і було. Чесно, молодці, дякуємо велике. Дякуємо за привітання, дуже приємно.
Я з дитинства мріяв працювати в поліції, дуже відповідально відносився до навчання, не прогулював уроки, чого і вам бажаю. Вчив, вчився добре, закінчив школу без жодної трійки і досяг своєї мети, поступив навчатися і зараз вже близько двадцяти років працюю поліцейським.
Поліцейські офіцери громади були не лише глядачами, а й активними учасниками різноманітних естафет та спортивних змагань. Набивання м'яча, випробували влучність у дартсі, силу у підтягуванні, спритність на волейбольному майданчику. Діти разом з поліцейськими змагалися, показуючи всю свою вправність та вміння, а поліцейські офіцери подавали приклад стійкості та відваги.
Зала, молодці, супер.
Захоплені роботою поліцейських не лише діти, а й дорослі.
Чи відчуваєте ви роботу поліцейського громади у вашому селі?
Ну, от, особисто я, як учитель правознавства, завжди рада зустрітися з нашими правоохоронцями, надати їм слово, щоб вони виступили перед учнівським колективом, надали їм, ну, і певні поради, і трошки застережень певних. І це дуже важливо, тому що одна справа, коли говорить учитель, і інша зовсім, коли людина, яка ну, є професійною особою і дійсно розбирається в тих обставинах, які, в які можуть потрапити наші здобувачі освіти. Ну і як класний керівник, це також мої перші помічники і порадники, які так само допомагають у правовому вихованні молоді.
Як часто ви їх бачите у себе?
За найменшої потреби, за найпершого запрошення, якщо у них є якісь справи, вони заходять до нас у заклад. І е, мені, як людині, як мешканці громади, мені дуже подобається, як вони себе поводять з нами. Немає, знаєте, такої зверхності, немає якоїсь, ну, такого повчання. Це звичайні люди, це наші помічники, це, ну, добрі друзі, скажімо, нашої громади, наших мешканців.
Я вважаю роботу дільничого результативною, тому що раніше було один поліцейський на весь район, поки докличемо, поки то. А зараз в громаді тільки по першому дзвінку вони реагують до нас. Десь щось, я як завгосп по території, де щось тільки трапилося, ми їм перезвонюємо, вони приїжджають і реагують. Вони часто гості в нас у селі.
Гості в школі. Робота видно і результативна. Звичайно, спілкування і з дітьми, з, ус- з працівниками, з усіма, от результат видно.
Ми будуємо
Я вже працюю близько двадцяти років на цих територіях, але поліцейським офіцером громади ми працюємо з третього нуль третього дві тисячі двадцять другого року. Безпосередньо на Попівській сільській раді, безпосередньо поліцейськими офіцерами громади.
Як вам працюється?
Добре, підтримка О Т Г людей дуже добре.
Він працював у нас і раніше. Ми задоволені його роботою і тоді, і тепер.
В громаді працюю з третього нуль четвертого двадцять другого року, так же само, як і Євгеній Борисович.
В- од- Одним приказом призначалися, тобто трішки більше року.
Як офіцер громади, у вас територія ну, якось поділена, чи ви спільно працюєте, як ви знаходите спільну мову?
Е, так, е, ді- Попівська сільська рада, вона поділена на дві поліцейські дільниці. Тобто частина населених пунктів відповідає за них Євгеній Борисович, частину я.
От ви відчуваєте підтримку самих громадян?
Люди більше довіряють, більше як підтримують навіть.
Зараз набагато краще, так як нам <clears throat> е, міністерство видало службовий автомобіль, е, керівництво О Т Г забезпечує пальним, е, тобто ми можемо в будь-який час доби приїхати на будь-який виклик, е, мобільно добратися. Коли раніше участкові ходили пішком, то ми зараз на автомобілі, все мобільно і це для громади і для мешканців.
Вони дуже гарно працюють. Ми з першого дня, як познайомилися, вони приїхали, ми познайомилися, і з першого дня знайомства ми працюємо спільно. Усі питання, які виникають у громаді, в нас отут, на цьому місці, в селі, я завжди вирішую з хлопцями, вони допомагають, приїжджають. Завжди не було такого, щоб, от, наприклад, я дзвоню, наприклад, буває таке, що там не дозвонився чи ще що. Тут уже дивлюся, дзвонять, що трапилося, все. Так що ми дуже, дуже добре ми співпрацюємо. Вони всіх знають, вони вже в селі, оскільки поробили, тут небагатечко ж наче, а вони вже всіх знають. І вже як я починаю щось говорити, вони вже знають і характеристику кожного, бо вони вже їх знають.
По закінченню заходу переможці та учасники отримали нагороди та солодощі. І, звичайно ж, було спільне фото на згадку про чудово і з користю проведений час. Шановні поліцейські офіцери Попівської громади, сьогодні ви виконуєте дуже важливу місію, охороняєте життя та спокій громадян, цілодобово перебуваєте на варті законності та правопорядку, допомагаєте людям вирішувати їх проблеми та долати негаразди. Дякуємо за вашу мужню, самовіддану працю. Нехай професійне свято додасть вам натхнення та невичерпної наснаги у почесній правоохоронній діяльності на благо громади, а ваша мужня і самовіддана праця знаходить щиру вдячність у серцях людей.